Вітаю! Сьогодні буду готувати хліб в рукаві для запікання. Всі інгредієнти для даного рецепту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся опарою. До теплої водички додаю дріжджі, в мене сухі, додаю цукор. Від загальної маси додаю борошно і перемішую. Ще додам одну ложечку. І ставлю опару в тепле місце приблизно на 10 хвилин, щоб дріжджі спрацювали. Ось дріжджі спрацювали, утворилась така шапочка, йдуть такі бульки. Тепер беру миску, вливаю сюди опару, додаю сіль, додам олію, оцет і перемішую. Тепер поступово додаю борошно. Борошно я заздалегідь просіяла. Спочатку буду перемішувати ложкою, тепер буду працювати руками. Ось тісто піднялося, знімаю плівку, занурюю руки в борошно і дістаю тісто. Пухке, ніжне. Притрушую стіл борошном, тісто також. І ще раз вимішую. Тепер із тіста розкатаю такий прямокутник і буду скручувати в рулетик, кожного разу прищіпуючи кінчик. Так хлібинка не трісне і не розвернеться. Буде добре тримати форму. До речі, ви можете стати моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео, так як я дуже мрію про блендер. Допомагаю руками, розтягую тако, щоб було рівненько, і защіпую.
Швом буду ложити донизу. І також кінці також буду трішки прикачаю. Гострим ножем роблю надрізи навскоси так. Також можна робити не так, як я довгеньку хлібинку, можна кругленьку робити, як вам подобається більше. Тепер я підготувала рукав для запікання і переношу туди хлібинку. Зав'язую один кінець і переношу на деко. Зверху повинно бути піднятий рукав, щоб хлібинка могла куди її рости. Місце було. Все, ставлю в тепле місце на хвилин 20 і включаю духовку на 180 градусів розігріватись. Ось хлібчик піднявся, підріс. Тепер ставлю в духовку на хвилин 25-30, в залежності в кого яка духовка. Хочу заглянути, подивитися. Рукав надувся і хлібчик щось у мене тріснув. Ну нічого, хай допікається. Ось хлібчик спікся, погляньте, як надувся, вже здувається. Якщо ви хочете, щоб скоринка була м'якою, то залишаємо в рукаві до повного охолодження хліба. А якщо ви хочете, щоб була хрумка, то потрібно розрізати обережно рукав і щоб він холов, так охолоджувався. Гарний хлібчик вийшов, тільки трішки тріснув у мене. Ну нічого. Накриваю тепер рушничком і залишаю до повного охолодження. Минуло в мене 20 хвилин, дістаю хлібчик. Ось погляньте, це знизу, зверху. Хрумкий такий. Вже хочеться розрізати. Погляньте, який гарний хлібчик. Все, іду по масло і ставлю чайник. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!